Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую в світ казки. В хатці любонько жили, всі звірята тут були, сіра мишка й жабенятко, полохливе зайченятко, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тісниться, бо була то не світличка, а дідова. Так, рукавичка. Із соломи цей дружок, в нього смоляний бочок, зловив зайця, лиску й вовка, ще й ведмедя, буде толк. Від ножа, щоб врятуватись, постаралися вони, для дідуся і бабусі подарунки принесли. Так, це смоляний бичок. Діти, наступна загадка. Виросла собі та й годі. Прямо в казці на городі. Дід тягнув її за чуба, бабка, кицька, внучка люба. Не бур'ян це, не суріпка, а смачненько диво ріпка. Далі продовжуємо розгадувати загадки. Йшов собі раз журавель і зустрів лисицю. Стали друзями вони, все як і годиться. Та нечемною була лисичка-сестричка, тому казочка про них зовсім невеличка. Та мораль там велика, для усіх дається. Як же казочка про них, любі друзі, зветься? Лисичка та журавель. Маленьке, сіреньке, біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудач, я вам золоте принесу. Діти, з якої це казки? Курочка ряба. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хватає, біжить котик рятувати, а лиса півника забирати. А це з якої казки? Котик та півник. В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились, зветься казка. Як, діти, зветься казка? Казка зветься «Колосок». Казкова вікторина. Що знайшов півник? Яйце, колобка, колосок. Мишка допомогла витягти ріпку, яєчко, колобка.
Хто друг котика? Лисичка, півник, вовк. Що посадив дід? Картоплю, ріпку, колобка. Що загубив дід? Рукавичку, шапку, колобка. Що спекла баба? Паляницю, пиріг, колобка. Що з'їла лисичка? Колобка, рибку, вареники.